Дуже дякуємо за цей візит. Сьогодні це перший міністр з команди президента Трампа, і ми дуже вдячні за цей перший візит, і ми починаємо працювати більш детально з командою президента Трампа. Ми дякуємо. У нас була продуктивна, конструктивна розмова. Для мене дуже важливо питання гарантій безпеки для України, і ми говорили про корисні копалини. В, в цілому, дякую секретарю за те, що у нього була можливість зустрітися з прем'єр-міністром України, з урядовцями нашої держави. Ми говорили про корисні копалини, і я думаю, тут більше деталей може сказати пане секретар, гість. Я знаю, що нашій команді передали перший драфт цього відповідного документа від Сполучених Штатів Америки про партнерство, про партнерство між нашими країнами. І я дуже хочу, щоб наша команда вивчила цей документ. Цей документ ми отримали сьогодні. Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. І ми дуже хочемо, тому що це наші головні партнери Сполучені Штати Америки, це наші стратегічні партнери. Ми зробимо все, щоб вивчити всі деталі документа. Може, ми це зробимо, зробимо все для того, щоб це встигнути до чи на Мюнхенську конференцію, тому що не хочеться втрачати час. Саме це я пану секретарю і сказав, що я зі свого боку зроблю все, щоб наша команда урядовців зараз попрацювала ці найближчі два дні, і у нас була можливість зафіксувати якісь домовленості відповідні вже в Мюнхені. Побачимо.
Good. Uh, President Zelensky, it's an honor to be here today.
Доброго дня. Пане президенте Зеленський, для мене честь бути тут.
This is my first foreign trip uh, as the seventy-ninth Secretary of the Treasury, and I wanted to come to Ukraine to meet the president, to see the people on the ground, and bring this important uh, proposal from President Trump.
Це перший мій закордонний візит як міністра фінансів Сполучених Штатів, і я хотів прибути до України для того, щоб зустрітися з президентом, побачити людей на місці, а також передати ці дуже важливі пропозиції від президента Трампа.
President Trump is committed to ending what is the worst tragedy that I have seen in my adult life very quickly.
Він прагне завершити цю
And he is working with all sides.
трагедію, дуже велику трагедію.
Uh, President Zelensky uh, will be meeting with Vice President Vance and Secretary Rubio in Munich.
І він працює з обома сторонами, і президент Зеленський проведе зустріч із віцепрезидентом та міністром закордонних справ в Мюнхені.
Uh, in the meantime, the government will review this document.
А тим часом уряд розгляне цей документ.
Uh, we think
Ми вважаємо, що цей документ є дуже важливим, і Сполучені Штати та Україна мають спільні цінності, безпеку, і ми хотіли б в подальшому пов'язати спільні аспекти економіки, і ми вважаємо, що це важливий сигнал світу, керівництву Росії, що ми стоїмо разом
Uh, the United States and Ukraine have shared values, we have shared security, and we would like to further intertwine our shared economics. And we believe that this is an important signal to the world, to Russian leadership, that we stand together the, and by increasing Economic commitment through partnership
за рахунок ем, подальшого підвищення економічних зв'язків, за рахунок партнерських взаємовідносин із урядом та населенням України.
government and people of Ukraine provide once this conflict is over, it will provide a long-term security uh, shield uh, for all Ukrainians.
Бо після завершення цього конфлікту це дозволить забезпечити довгостроковий щит безпеки для всіх українців.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, є можливість для кількох запитань. Суспільне. Ось мікрофон, будь ласка.
Валерія Пашко, Суспільне. Перше запитання до обох. Напередодні президент Трамп повідомив, що Україна, в принципі, погодилася на угоду щодо корисних копалин, яка вартує п'ятсот мільярдів доларів. Я би хотіла дізнатися деталі цієї угоди. Йдеться про оплату за військову допомогу, яка вже надана, чи, можливо, уже яка буде надана, можливо, якісь інвестиції інші. Тобто саме президент Трамп говорив про плату за військову допомогу. І, пане президенте, можливо, про зустріч тет-а-тет із президентом Трампом можете кілька слів, чого очікуєте і чи найближчим часом, можливо, найближчий тиждень-два вже відбудеться? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Передусім, я не знаю деталі цієї промови президента Трампа, але дуже важливо, що цей документ є, ця пропозиція про партнерські відносини. Для нас вони важливі. Для мене тут важливі деталі, що буде з тими корисними копалинами, які є на тимчасово окупованих територіях. Ми сьогодні про це ще не говорили. Я думаю, що це буде частиною бесіди майбутнього з президентом Трампом. Для мене це дуже важливо, як для президента, як для громадянина України. А вже ж це дійсно дуже важливо. Що стосується деталей, як я вам сказав, документ ми отримали сьогодні. Я знаю, що міністерство більш глибше сьогодні, ніж я. У мене була ставка, у мене був військовий кабінет. Я був сьогодні, тобто, a little bit busy, так, з війною. І тому ми будемо вивчати зараз документ швидко, тому що, як я і пообіцяв пану секретарю, для нас важливо, але для нас важливо зрозуміти деталі цього документу. Я впевнений, що ми про все домовимось, бо ми є стратегічними партнерами. Щодо майбутньої зустрічі, це про важливі речі, передусім гарантії безпеки для України. Гарантії безпеки я можу обговорювати виключно з президентом Трампом.
And uh, I, I believe that this document and uh, I, I believe that this document is important uh, in terms of President Trump's for solving this conflict quickly.
Я вважаю, що цей документ є важливим з точки зору бачення президента Трампа по вирішенню цього конфлікту максимально швидко.
Uh, we believe it provide The Ukraine of assistance I believe very strong signal to Russia of the American commitment.
Ми вважаємо, що ми надаватимемо гарантії американської допомоги українському народу. І я вважаю, що це є дуже потужним сигналом для Росії щодо наших намірів.
I believe signal to the American people that the we are aligned in values and security.
Я думаю також, що це є сигналом для народу України, Сполучених Штатів, що ми маємо спільні цінності, зокрема у сфері безпеки, і що ми також будемо працювати у сфері економіки, що це буде корисно для американського народу,
We will become more aligned in economic value to the American people. Four, the more the investments that the U S has here in Ukraine, and I believe that once this conflict ends, that the Ukrainian economy will do very well.
і також по інвестиціям Сполучених Штатів тут в Україні. І я вважаю, що по завершенню цього конфлікту українська економіка
But the more the investments the U S has here, the more U S has here, the And five, that the U S focusing on Ukrainian economy can act as an accelerator for a post-conflict recovery.
покращиться, і чим більше інвестицій буде зроблено, тим більше гарантій і безпеки буде для українського народу. І я вважаю, що Сполучені Штати, звичайно, звертають увагу на економіку України, і це може прискорити відновлення по завершенню конфлікту.
Наступне запитання, будь ласка, Fox News. Наступне запитання, будь ласка, Fox News.
Дякую, пане президенте.
Uh, thank you, Mister President. Um, so what concern, what message do you think an economic deal with the United States would send to your people uh, in Ukraine?
Отже, як ви вважаєте, який посил відправляє вашому народу Сполучені Штати з цією економічною домовленістю?
What message would it send to, to Vladimir Putin?
Який посил це також президенту Путіну?
What also message would it send, uh, or what concerns did you have with an economic deal?
І щодо економічної угоди, що ви можете сказати? І, пане секретар, ще до вас.
Uh, this economic, and oh, uh, Mister Secretary, for you, um, uh, this economic deal, could this economic deal be the foundation for a larger peace deal?
Ця економічна угода, чи може вона бути основою для ширшої мирної домовленості?
This is part of the foundation uh, for a larger peace deal that President Trump uh, has in mind.
Це частина більш охоплюючої мирної угоди, про яку думає президент Трамп.
Uh, he moving very uh, quickly to try to resolve this conflict.
Він планує
As you've heard President Trump say, uh, he believes that conflict would not have happened if he had been in office.
швидко врегулювати цей конфлікт, як він вже зазначав, що він вважає, що конфлікт не стався б, якщо він був за президента, але зараз український народ від,
Uh, but we are now, and the Ukrainian people are living through this war, and he is committed to uh, ending it as quickly as possible.
складає ці жахливі часи, тож він буде намагатися ще швидко.
А економіка, безумовно, може бути частиною а, і повинна бути частиною гарантій безпеки для України. Це важливий сигнал, і приїзд секретаря, ще раз підкреслю, це перший ваш міжнародний візит і одразу в Україну, і ми за це вдячні пану секретарю і вдячні президенту Трампу. Це також сигнал, що і як, і які є пріоритети для Сполучених Штатів Америки. Україна в пріоритеті. Я за це вдячний президенту і його команді. А третє, це говорить про те, що дійсно президент Трамп хоче завершити війну швидко. Це швидкі кроки, достатньо швидко. Я безумовно розумію, що у нього є найголовніше це їх його внутрішні питання, а в міжнародному напрямку Україна один з пріоритетів. Це початок, В будь-якому випадку це початок. Це говорить про те, що у цього початку є продовження, можливе продовження про партнерство між нашими країнами. І я впевнений, що так все і станеться. Ну і це найголовніше, що цей сигнал – це ж конкретні пропозиції, це конкретний вже договір, пропозиції про партнерство. Економічне поки що це не тільки вся безпека загалом, але економічна безпека як частина гарантій безпеки. Я думаю, що це важливо.
Associated Fran... A F P, sorry.
Sorry. Uh, Дар'я Андрієвська, France Press. Uh, my first question for the Secretary.
Моє перше запитання панові секретарю. Як ви вважаєте, Сполучені Штати будуть готові використати силу, щоб допомогти захопити ті корисні копалини, які вже окуповані Російською Федерацією?
Uh, do you think that United States would be willing to use force to help recapture mineral resources that already occupied by Russian Federation, if it means that they will get access to these mineral resources?
Звісно, якщо вони отримають доступ до цих корисних копалин.
І друге питання до пана президента. Чи була Україна проінформована про обмін між Америкою та Росією? Оскільки пан президент Трамп сказав, що це можливі перші кроки до завершення війни. Дякую.
Так, я хотів би зазначити у відповідь на це запитання, що я міністр фінансів, я не міністр оборони, я не можу висловлювати ці судження. Я приїхав сюди для того, щоб підтримати президента Зеленського і народ України в питаннях економічної безпеки.
Дякую. Дякую. Що стосується обміну, ви маєте на увазі полонених чи повернення громадянина Сполучених Штатів?
Так, так.
Ні, я про це не знав.
Повернення, так.
А перша частина у вас була про що?
Ні, все правильно про нього, тому що президент Трамп сказав, що якби це налагодження умовно контакту з Росією, яке допоможе в закінченні війни. Що ви думаєте? Чи це так?
Подивимось.
Колеги, будь ласка, останнє запитання. І, будь ласка, одне. Укрінформ.
Тетяна Пасова, Укрінформ. Пане президенте, сьогодні міністр оборони Сполучених Штатів заявив, що політика НАТО стосовно України нереалістична. Якщо НАТО зачинить перед Україною двері, які інші варіанти гарантій безпеки ми можемо розглядати? Угода чи, можливо, контингент? Що це має бути? Дякую.
Давайте ще раз і будемо з вами відвертими. Я не вважаю, що ці двері реально були відкриті. Я про це завжди казав. Ми дуже цього хотіли. І нам постійно говорили про політику відкритих дверей. Так? Про це всі говорили. А про те, що в реаліях, що вони відкриті до нас, я, чесно кажучи, ну, без Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, що політика Сполучених Штатів Америки, бувшої адміністрації, всіх цих років і сьогоднішньої адміністрації щодо НАТО нам відомо. Нас поки що ніхто не запрошує в НАТО. Я постійно про це говорив. Те, що є відповідні кроки і включення цього питання в Конституцію України, і ви знаєте, як це відбувалося, це не значить, що НАТО сказало, включіть це в Конституцію, і ви завтра будете в НАТО. І я про це говорив. Я вважаю, що все це помилкові речі, абсолютно, починаючи з Будапештського меморандуму. Обмін ні на що, на папір.
Внесення в Конституцію України а беззворотний шлях до НАТО. Так, ми всі хочемо в НАТО, ми всі з вами адекватні люди, але ви повинні зрозуміти, що всі ці розмови про кроки, про реформи, про тощо, переобладнання армії, про новий рівень української армії, ну і куди вже вище. Ми зупинили Путіна. Тобто зараз ви це розумієте, або популізм когось, або балачки. І зміни нашого українського законодавства заради популізму. Ми хочемо в НАТО. І це факт. Для нас це дійсно гарантії безпеки. Але Сполучені Штати, Німеччина, Угорщина нас там не бачать поки що. І тоді, коли ми говоримо про альтернативу, і я завжди говорю, що найдешевий варіант для всіх – це Україна в НАТО. Найдорожчий – це будувати НАТО в Україні, бо іншого шляху у нас з вами, у українців, не буде. І іншого шляху для безпеки Європи не буде. І потім, потім це буде відображатись і на, чесно, безпеці Сполучених Штатів, але це потім. Але що дуже важливо, Путін не хоче закінчити війну. Будувати НАТО в Україні – це армія така, як в Росії. Просто десь півтора мільйона. Тобто двісті двадцять бригад, які є в Росії, а у нас сто десять бойових бригад. Ось, ось і все. Ось така звичайна арифметика. А в Європі, я про це нещодавно говорив, приблизно вісімдесят живих, може вісімдесят дві бойові бригади. Ось і все. Росія, якщо завтра не буде України, піде на Європу і окупує її. І нам потрібні реальні гарантії безпеки. І я прошу у президента Трампа дати нам ці гарантії безпеки, допомогти Україні, посилити нас. Безумовно, ми повинні говорити з Європою, тому що мати армію ще більшу, у нас зараз дефіцит бюджету, але мати армію ще більше, хоча б мінімум таку, як зараз, і годувати цю армію, і озброювати – це мати великий ресурс. Ці гроші звідкись треба брати. Ось приблизно такі гарантії безпеки.
Дякую, колеги. Дякую, пане президенте, пане секретар.
Дякуємо.
Пресконференцію завершено.
Дякую. Thank you so much. Thank you. Thank you.